Всім привіт! Сьогодні у мене на огляді чудова штанга від майстра. Як можете бачити, штанга телескопічна, S-подібна. Схожа дуже за своєю функціональністю та подібна до оригіналу, хоча коштує набагато дешевше. Штанга розкладна, розкладається, складається з трьох частин, міцна, дуже зручна, комфортна, а що саме головне, вона дуже легка. Гарно лежить в руці за рахунок своєї форми ручки. Вона зроблена під руку, не скользить, хоча матеріал досить приємний. Виконаний підлокітник з також скла волокна та епоксидної смоли. Міцний, тому що він є однорідним. Він, можна сказати, якщо на нього не наступити, не зламається. Що хочу доповнити про штангу. Вона не ідеальна, але дуже гарно виконана. Виконується вручну, не на станках, це не заводське виробництво. Але штанга заслуговує на увагу. Майстер робить універсальні штанги, як S-подібні, так і прямі. Все це ви можете проговорити з майстром, замовити під будь-який металошукач. Реквізити, телефони, контакти я залишу під відео. Що хочу ще розповісти. Чому придбав цю штангу? Тому що в мене є проблеми з моєю штангою, яку я зробив самотужки. Через деталі, які надруковані на 3D принтері, штанга має недоліки. Чому? Тому що підлокітник на 3D принтері роздрукований, він не суцільний. Якщо беремо цю штангу, він суцільний і виконаний як моноліт. На 3D-друку, на жаль, такого, скажімо, такої міцності добитися дуже важко. І якщо її зробити дуже товстою, Якщо підлокітник зробити дуже товстим, то буде важча конструкція. Через те я сюди вставив просто вставку з ПВХ труби, яка суцільна, надійна. В принципі, зараз у мене походний варіант такий. Але підлокітник ламається, і в мене зламалось ось тут кріплення катушки, що я вам покажу відео. На копі я десь зачепив котушкою, мабуть, десь стукнув, і в мене ось тут була тріщина, я її не побачив, і в процесі пошуку в мене відвалилося тут це кріплення. Тому я мусив намотувати шнурком, примотував котушку, щоб продовжити пошук. Це далеко незручно. В порівнянні з цією штангою тут все абсолютно монолітне, ціле і воно суцільне. Тому ось тут отвір зробити під будь-який гвинт, під будь-яку штангу, під будь-яку котушку, можна все це проговорити з майстром. Тут такої проблеми, як в мене на моїй штанзі, <clears throat> просто не може бути через те, що воно тут міцне і вже спочатку все продумано і зроблено. Плюси цієї штанги в чому? Наприклад, якщо карбон ми поб'ємо, чи він трісне, то його зробити буде дуже складно. Що до цієї штанги, то тут конструкція передбачає собою, в принципі, заміну будь-якого коліна. Можна замовити у майстра, він його зробить. Можна, в принципі, відремонтувати за допомогою епоксидної смоли, і штанга буде працювати. Тут, якщо щось зламається, і тут відремонтувати так, як цю, не вийде, тому що тут доведеться, щоб штанга складалася знаружи, якщо щось відремонтувати, то тоді вона не буде просто складатися. А якщо всередині зробити, то буде те саме, в принципі. Тому що, ну, буде якесь коліно тоді не вийматися. Щодо цієї штанги. Придбав я таку катушку спеціально для ось цієї штанги. Чому? Тому що ця штанга набагато міцніша за мою. З цією котушкою у мене постійно ламається підлокітник. Він просто не витримує. З цією штангою я ходив, перевірив, абсолютно нормально. Штанга має досить гарну фіксацію за рахунок шестигранників.
В моїй штанзі тут шестигранники. Чому? Тому що ця штанга коштує 1000 гривень. Можливо, зараз в майстра вже ціни і піднялися, тому що матеріали, на жаль, дорожчають і не все є в продажу. Але для зручності можна сюди замовити баранці, що буде пришвидшувати розбір штанги. Ну і так само складання штанги для транспортування буде швидшим. Це не набагато здорожчує штангу, але зручності додає. Відео я вам зараз вставлю, як я з цією катушкою ходив. Ну, просто безпроблемно сидить в руці, гарно лягає на руку, підлокітник ніде не давить, нічого ніде не тисне. Комфортно. Зажимається штанга дуже просто. У мене є ключик під шестигранник. Можна ключиком затиснути. Штанга дуже гарно фіксується. Можна зробити просто так само в шестигранниках пропил. І це буде просто універсально, тому що додаємо пропили і можна любою копійкою закручувати на копі штангу і не потрібно ніяких шестигранників. Ну що ж, друзі, змонтував я катушку на штангу. Як бачите, штанга чудово просто себе веде. На всі рухи, різкі, не різкі, все абсолютно адекватно. Штанга чудова, виконана, я вважаю, просто чудово. Справляється абсолютно з усім своїм функціоналом. Ну, як я бачу, недоліків, в принципі, за цю ціну в цій штанзі я не бачу. Тому що якщо купляти оригінальну, вона коштує в рази дорожче. Це десь в районі 5000, а тут ви маєте за 1000 плюс-мінус адекватна ціна на штангу. Чудова S-образна конструкція. Чудово все фіксується, ніде ніяких люфтів немає. Ну, абсолютно гарний продукт. Ціна якість. Кому сподобався огляд штанги, пишіть коментарі. Все під відео, всі контакти майстра, все є. Вдалих знахідок і покупок.